Коли клієнт каже «все добре», але його очі говорять інше. Ось інструмент, який змушує говорити правду навіть тих, хто роками приховує свої справжні почуття. МАК допомагає обійти свідомий опір клієнта. Ось як це працює на нейрорівні. Метафоричні образи активують праву півкулю мозку, обходячи логічні фільтри лівої, а візуальний стимул напряму з'єднується з емоційною пам'яттю. І тоді обхід психологічних захистів відбувається автоматично завдяки ефекту проекції. Який результат? Клієнт сам розкриває глибинні конфлікти і знаходить рішення без прямих інтерпретацій психолога. І важливо, МАК – це не езотерика і не ворожіння, це науково обґрунтований метод з доведеною ефективністю у когнітивній психології. Так з чого почати інтеграцію МАК у практику? Є три конкретні кроки для психологів. Крок перший. Оберіть універсальну базову колоду, і для початку ідеально підійде Ковп, Персона чи Хабітат, будь-яка універсальна. Вони багатофункціональні і працюють з різними запитами. Крок два. Почніть з простих технік для самодослідження, наприклад, ресурс дня або актуальна потреба на зараз. Це допоможе вам відчути, як працює метод. І крок три. Вводьте МАК поступово, додавайте в звичні сесії лише як елемент, а не замість усієї роботи одразу. Пишіть плюс у коментарях, щоб отримати гайд МАК як інструмент глибокої психологічної роботи.